Розкопувати всі могили не стали, а кількість страчених соловчан пізніше порахували за архівними документами. Ось так завдяки ентузіазму шукачів загадку так званого «обычного места расстрелов» розкрито принаймні через 60 років. А нащадки закатованих у Сандармоху відтоді можуть відвідати ці трагічні і в той же час святі місця. Юрій Дмитрієв щоліта рушає в нову пошукову експедицію й обов'язково знаходить сліди злочинів режиму. Взимку пише книги і продовжує досліджувати архіви ФСБ, готуючись до нового сезону.
Это даже не работа. Это, наверное, тот крест, который я должен нести, и который я несу. Потому что, ну, так, по большому счету, а кто будет искать? Кому это надо? ГБшники тут лазили, где-то тут. Как они потом мне признались. Мы не шли метров 400. Ну, ребят, значит, плохо ходили.
З часом з'ясувалися моторошні подробиці страти у Сандармосі. Наказ особисто розстріляти понад 1000 душ отримав чекіст з Ленінградського управління НКВД, капітан держбезпеки Михаїл Матвєєв. А допомагав йому молодший лейтенант Алафер. З огляду на 5 протоколів трійки, кати сформували 5 груп для проведення розстрілів. 5 вироків не виконано, бо один в'язень помер, а 4 етаповано в інші місця. Про це Матвєєв пише у рапорті. Після першої страти 27 жовтня кілька в'язнів зробили спробу напасти на конвой і втекти. НКВДисти були змушені зробити чотириденну перерву, щоб удосконалити процедуру транспортування приречених. Відтак арештантів роздягали до білизни, по двоє зв'язували руками й ногами, роти затикали кляпами. Судячи з архівних документів, у середньому щодня Матвєєв розстрілював по 250 в'язнів з револьвера у потилицю. Тих, хто ще ворушився, кат добивав металевою колотушкою.
Матвієв Михаїл Родіонович народився у 1892 році в селі Волосово Боровицького повіту Новгородської губернії. У графі анкети «Національність» зазначив «інтернаціоналіст». Освіта – 2 класи сільської школи. У графі «Яку роботу може виконувати» написав «Хочу сам учиться». Одружений, двоє синів.
Таким Михаїл Матвєєв був у квітні 1923 року. Один з багатьох слухняних гвинтиків у машині політичних репресій. Викидень історії, який прожив 82 роки і за цей час, можливо, не відчув провини на цім світі.
Виконавець вироку НКВДист Матвєєв пізніше отримав червону зірку, дожив до 1974 року і похований у Санкт-Петербурзі.
Щороку в серпні на 19-му кілометрі автомобільного шосе Медвеж'єгорськ-Повенець завжди людно. На дні пам'яті жертв політичних репресій у Сандармох з'їжджаються ті, хто вміє засвоювати уроки історії. Їдуть із України, але, прокладаючи маршрут до Карелії та Соловків, наша делегація традиційно спочатку відвідує Санкт-Петербург, де на гостей чекає генконсул України Микола Рудько. В ці дні він відкладає всі свої справи і разом із земляками вирушає до пам'ятних місць.
Оця подія в Сандармосі, відкриття хреста, увічнення убієнних – це один із факторів олюднення людей. Олюднення людей. Тому що інколи ми забуваємо, що ми люди, знаєте, інколи звірине теж якось відвоює собі місце у нашому єстві. Вдивіться в обличчя присутніх. От ви побачите, що людина тут завжди думає про саме посутнє, про саме суттєве про щось. Вона завжди зосереджена. Вона далека від суєти суєт, вона концентрується на чомусь дуже-дуже для себе вагомому. І це прекрасно.
Мільярди вір, зариті в чорнозем, мільярди щасть, розвіяних у прах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули.
Санкт-Петербург – північна російська столиця. Протоколи трійки від 8 грудня 1937 року свідчать про те, що незабаром тут, у Ленінграді, розстріляли ще понад 500 соловецьких в'язнів. Місця розстрілу досі не знайшли. Через Соловки пройшли талановиті, освічені представники усіх братніх республік. Російський народ тоді так само отримав болісний удар по духовності. Щоправда, серед в'язнів не було жодного російського буржуазного націоналіста. Але інших ворогів народу російського походження не бракувало. Утім, як і в інших постсовєтських державах, люди тут майже нічого не знають про долю інтелігенції початку минулого століття. Які асоціації пов'язані для вас із Соловецькими островами? На це запитання відповідають пересічні петербуржці.
Туда что-то ссылали или что-то такое, <laughs> не помню.
Старинный порт, церковь.
И все, да?
Ну, пока все.
Отличное место для путешествий. Это, ну, место религиозное, старинное русское, там монастырь и хороший отдых.
Там очень красиво, могу себе представить, потому что просто северные края, там должно быть красиво.
А насчет лагерей вы просто не помните?
Соловки, ну кто там, сталинский режим там устроил.
Соловецкие острова.
Ну, наверное, с ужасом нашей эпохи.
І все ж навряд чи варто засуджувати людську необізнаність. Нині, після відвідин Соловків, лишається стійке враження, ніби забуття чорної сторінки в історії островів вигідне комусь на горі, інакше хто тоді дає дозволи на побутове використання історичних споруд? У цих табірних бараках сьогодні, 70 років по тому, мешкають селяни, працюють магазини, перукарня та навіть дискобар. Можливо, принаймні один з бараків варто було б залишити для експозиції. А ця майже доруйнована триповерхова будівля на березі гавані Благополуччя, судячи з напису «Преображенська гостиниця». Лише перед від'їздом дізнаємося, що з початком єжовських чисток тут містилося управління НКВД. Його канцелярія реєструвала всіх новоприбулих, вона ж відправляла в останню дорогу. Тут свого часу проводжали й соловецький етап. Може, варто хоча б суто для інформації, не драматизуючи, розмістити поруч іншу табличку з написом «Управління НКВД 37-39». Тутешні музейні екскурсоводи натхненно повідають вам про монастир, шедеври архітектури, школу Юнг. Але їм, трапляється, треба нагадувати, щоб розповіли про період 20-30-х років. Звісно, згадки про трагічні часи на архіпелазі лишилися. Окрім музейних споруд, одне з таких місць на острові Соловецькому – табірний цвинтар, на якому ховали в'язнів до 1929 року. Хрестів більшовики тоді, звісно, не ставили, лише для поміток клали камені біля могил. Зараз на кладовищі встановлений спільний хрест та камінь з написом «Соловецьким заключенним». Як і в Сандармосі, раз на рік там проводять жалобний мітинг. Але більшість мешканців місцевого селища навіть не знають, що пам'ятний камінь стоїть не аби-де, а біля цвинтаря. Сьогодні на Соловках фактів не приховують. Ні в якому разі. Їх просто замовчують. Тут панує вперте мовчання, яке виховує і вишліфовує байдужість. Ніхто не чекає від соловецьких можновладців галасливої активності, адже підпорядкована їм територія пережила дійсно надто сумні, неприємні, невигідні часи. Водночас, а як же тоді уроки минулого, без яких, як сказав один із великих, неможливе й майбутнє? Стерти з історії такі, нехай некомфортні для окремих сучасників події, неможливо. Уроки музи Кліо засвоюють люди, які плекають пам'ять у собі і передають її наступникам. Пан Веніамін – син репресованого мовознавця та члена партії боротьбистів Миколи Трохименка. Батька заарештували, коли синові було 5 років. Пізніше семирічний хлопчик з мамою відвідав батька на засланні в Казахстані. А потім листування урвалося. Лише на схилі років, аж у 1997-му, після сенсаційних знахідок Юрія Дмитрієва, пан Веніамін довідався про долю батька. Спочатку Соловки, потім Сандармох. Нащадок невинно убієнного українця також відчув, якою порожнечею віднедавна тут віє.
Прикро, та не тільки мені, як це стараються зменшити і приховати цей злочин. Це страшний злочин. Сотні тисяч людей були закатовані або ув'язнені в цій обителі сотні років.
І все знищується, замальовується, нічого нема. Ви подивіться, як влаштовують пам'ятники в Дахау, Аушвіц. Це є пам'ятник закатованим. Там нічого не приховується. А тут чомусь всім соромно, коли говориш, що ну добре, ми бачимо злочин. А де кати? Значить, бачите, на Заході вже ні один есесовець вільний не бігає. Їх всіх підвісили. Це жорстоко, але тут принаймні могли засудити, а не приховати цей злочин. Це моє особисте почуття, звичайно.
Соловки й досі буквально усіяні кістками. Всюдисущий Юрій Дмитрієв виявив на островах ще одне місце масових розстрілів. Він веде учасників української експедиції на Секирну гору, щоб показати, поки не обстежені, лише помічені прапорцями поховання. Аж тут хтось із українців прямо в себе під ногами помічає людську нижню щелепу. Неподалік, під тонким шаром старого листя, верхня щелепа. У присутніх по шкірі мурашки. Дмитрієв спокійно пояснює, напевно, собака недавно відкопав.
По зубам я могу сказать, что этому человеку было больше 40 лет. Нет, больше 40 лет.
Но это именно из заключенных.
Ну, здесь монахов так не хоронят. Знаешь, их хоронят как людей в гробах и все это прочее.
Соловецькі острови не відлякують своїм минулим. Тут стихають емоції і наливається благодатним спокоєм серце. Тут кожен камінчик має свою історію. Ось за одним із цих вікон табірного лазарету свої останні дні провів поет Євген Плужник. Дійти такого висновку дозволяють рядки з його листа, написаного дружині незадовго до смерті. З вікон його палати, йдеться у листі, видно море, а це єдині вікна шпиталю, які виходять до моря. Євген Плужник не дочекався розстрілу і помер від сухот. Тільки хрест, що височіє на березі Святого озера, в орієнтовному місці його поховання, нагадує про долю поета. Пам'ять. Ось те, що може воскресити. Доки ми пам'ятаємо цих людей, доти вони й повертатимуться в Україну.
Кожен із нас несе свій хрест. Шлях цей може бути широким і рівним, а може бути вузьким і тернистим, як ця стежка на далеких Соловках. Тернистий шлях випав на долю Миколи Куліша, Миколи Зерова, Валер'яна Підмогильного, Павла Филиповича, Леся Курбаса, Євгена Плужника та багатьох-багатьох інших. Але вони пройшли цей шлях із гідністю і вже після смерті повертаються до нас із Соловків.